Так, і зразу хочу почати урок із деяких організаційних питань. Перше, чому так слабо ми відвідуємо уроки? От. Льоша регулярно заходить на уроки. Тут поня... питань жодних немає. Денис, Настя, в чому справа? Ви чимсь заклопотані, десь на роботі чи ще десь?
Та нет.
Ну, так а чого ви не, не виходите на уроки? Це називається прогул. Якщо це прогул, то це що? Ви не дорослі, треба, щоб батьки за вами з рівнями ходили, стояли. Ну це ж неправильно. Ви ж уже свідомі люди, ви повинні знати, що потрібно виходити на уроки. Причому я ж на уроках не розказую вам якусь чепуху. Я ж вам розповідаю те, що буде вас розвивати, те, що в житті пригодиться. Так. Хорошо. Нічого хорошого з таким відвідуванням. Ну, тим паче. Дивіться, на сторіночці дистанційної освіти всі завдання у нас є. От, ми з вами почали вивчати растровий графічний редактор. І я вам даю посилання. Так, хтось ще до нас приєднується. Яна приєднується. Добрий день, Яна. От, і я вам даю посилання на фотопію регулярно.
Добрий день.
От дивіться, поправив я всі завдання. Да, і з того моменту, як ми почали вивчати растровий графічний редактор, це з восьмого уроку із теми графічний е, дизайн. От я вам даю посилання на цей онлайн Photoshop, да, який дуже, в принципі, зручний, мені він сподобався в ньому працювати. Класно, майже нічим не відрізняється від е, Photoshop звичайного. От, дуже-дуже схожий. От, і тема сьогоднішнього нашого уроку – це <clears throat> концепція побудови пошарового зображення. Зараз вмикаю демонстрацію нашого екранчику. І невеличкий спойлер на майбутнє. Забіжу вперед. У нас е, з наступного уроку у п'ятницю. У нас буде там урок в асинхронному режимі, і там якраз я вам е, створю завдання у Google класі. Ну і, звісно ж, продублюю це все е, на сайті. Буде невеличкий тест. Тест по темі сім. Да? Сьома тема у нас це, от наша тема сьома, це характеристики зображення та засобів його відтворення. І тут, ну, такий яскравість, контрастність, інтервал оптичної щільності, колірна гама. От з приводу цієї теми всі матеріали ви можете побачити у презентації і у відеозаписі до нашого уроку.
Так, <clears throat> от буде у нас тестик. Так що готуйтеся і старайтеся тести проходити всі вчасно. Е, ну і плавно, потихеньку переходимо до нашого сьогоднішнього заняття. Дивіться, у нас у Google класі це урок номер десять. Е, концепція побудови пошарового зображення. Посилання на презентацію і на файлик, який ви собі завантажите для того, щоб потренуватися і попрацювати у Photoshop, в онлайн Photoshop, да, в Photopea. Перейти за посиланням, ви легко перейдете за цим посиланням і потрапляєте у інтерфейс нашої Photopea. Тут ми відкриємо з комп'ютера, да, натискуємо кнопочку «Відкрити з комп'ютера» або як у звичайній програмі «Відкрити», да, е, наш файлик, да, той, що я вам показую у Google класі. Це у нас буде завдання, так, графічний дизайн, і тут у нас додатки до уроків. От у нас є якраз отакий відновити зображення, такий файлик. Відкриваємо його, він зараз завантажується. І от дивіться, він автоматично дуже швидко завантажився. До речі, я вам скажу так, що у <laughs> мене Photoshop, той, що в мене на комп'ютері встановлений, довше його завантажував, чим онлайновий. От. Це якраз пов'язано з тим, що десктопний Photoshop, він займає е, певну частину процесора, оперативної пам'яті і так далі. От, ну, отакий у нас файлик завантажиться, да, і можна з ним буде попрацювати. Так, ну і тепер е, хотів би я вам показати нашу презентацію до сьогоднішнього уроку. Ну, поїхали. Так, отже, тема. Концеп... Концепція побудови пошарового зображення. Як ви знаєте, да, що всі зображення можна використовувати і багато інструментів форматування е- і редагування зображень якраз е- залежать від пошарового е- обробки його. От. Призначення шарів. Шар зображення Photoshop можна порівняти з малюнком на кальці або склі. Застосування особливих стилів шарів дає змогу створювати реалістичні тіні, рельєфи, текстури, різні візерунки. От. І такий малюночок, да, який показує цю пошаровість зображення. І зараз ми з вами розберемо. У нас ідуть уроки вже, починаючи із восьмого уроки теоретичного, практичного змісту, і ми тут з вами розбираємо і вчимо працювати у Photoshop. Так, е, вибачаюсь, одну хвилиночку. Алло. Да-да. Да, та нічого страшного. До мене зараз урок в одинадцятому класі йде. Ну, бігом, бігом, швиденько, я мікрофон відключив.
В зв'язку, зв'язку із сьомим, восьмим. Ага, ага. Я поняв. Е, ну, ти, ти коли збираєшся додому? По тебе приїхати? Ну, по тебе може приїхати? Давай, тільки відповідай, будь ласка, добре?
Добрий день.
Добрий день, Денис. Алло, Денис.
Да.
Ну, щось не тим займаєшся, да?
Я тут. Та я слухаю внимательно.
Не фотошопом займаєшся на уроці інформатики.
Ну, буква перша та зато.
Ну, почти, да. Так, Даша приєдналася, добрий день. Ну, повернемося.
Слухаю внимательно, кожне слово.
Повернемося до нашої презентації. На панелі шари перечислено всі шари, групи шарів та ефекти шарів на зображенні. От у нас, дивіться, у фотошопі є панель шари. От. І тут якраз е, наводяться всі шари, які використовують, які є у файлі нашому. Да? І от ми з вами, коли перейдемо на... Денис, мікрофон вимкни, або я тобі його вимкну. Так. Е, де наша фотопія? Вона була відкрита, ось вона наша фотопія. Давайте її окремим вікном зробимо. Да? От дивіться, у нас є е, панель шари у фотопії. От, і ми можемо, тут навіть ми можемо зробити повноекранний режим, щоб взагалі максимально приблизити до фотошопа її. Да? еф одинадцять, да, щоб перейти в повноекранний режим, і ми маємо майже ідентичний інтерфейс фотошопа. І от тут нам перераховані наші шари, які є в цьому документі, який ми відкрили. Да? От є у нас е, отакий шар, да, номер два, який перекриває все це діло. І тут невеличке практичне завдання, я вам покажу, як його робити, ви його навіть з телефону зможете виконати. Звісно, з комп'ютера буде легше це зробити, але й з телефону також можливо. Так, і оце практичне завдання вам буде, е, результуючий файл потрібно буде надіслати мені е, у Google Class або у наш електронний щоденник. Е, всі, я думаю, ви знаєте, доступ вмієте і маєте доступ до електронного щоденника. І там є у нас спеціальна панелька, за допомогою якої ми можемо завантажувати е, файли. Да? У вас буде, ну давайте я покажу на прикладі своєї дитини.
Як завантажувати файли. Так, от ви заходите в свій електронний щоденник, і от у вас є домашнє завдання таке напроти якогось предмету. Ви вибираєте це домашнє завдання, пишете свої якісь коментарі, відповіді, запитання також можна сюди написати. І перетягуєте сюди файл, результуючий файл з виконаним завданням. Клікаєте «Обрати», завантажуєте його сюди, далі клікаєте «Зберегти». І після цього, як ви клікнули «Зберегти», от у вас з'являється віконечко «Дані збережені», кажемо «Повернутися», і дивіться, тепер у нас тут зелена галочка. Да? І ви бачите, що завдання виконано, і найголовніше, що я бачу, що завдання виконано. Так, годиться, зроблено, показав, як це робити. Тепер повертаємося до вас і до нашої презентації. Роздивилися ми нашу панель шари. Так, ви можете використовувати панель шари, щоб показувати та ховати шари, створювати нові шари, працювати з групами шарів. От ми можемо створити кнопочкою «Створити новий шар», або можемо змінювати видимість наших шарів. От коли ми повернемося до Фотопії, у нас є вкладочка «Новий шар» і в нас є видимість шарів. Да? На око клацаємо, якщо його немає, то шар невидимий, якщо воно є, то шар видимий. Так, поїхали далі. У меню шари ви маєте доступ до додаткових команд та параметрів. У нас є меню шар, в якому у діалоговому віконечку ви отримаєте доступ до е, цього. <clears throat> От у нас є шар, і тут ви отримаєте доступ до е, контекстного меню різних елементів, що можна тут робити, елементів керування. Та, створювати, дублювати, дублювати куди, видаляти, стиль шару задавати, різні векторні або растрові маски накладувати, створювати анімації, ну і так далі. Да? От тут дуже багато можливостей навіть у звичайному редакторі Фотопія. Також у нас є е, використання палітри шари, відображення палітри шарів на екрані, вікно, шари або клавіша F. Ну, що таке палітра шарів? Ось у нас, да, вкладочка шари. Ми можемо вибрати вікно, і от наша вкладочка шари, вона активна. Ми її можемо вимкнути, от, тоді шари повинні зникати. Да, із нашого... Так, ну, вимикаємо, не вимикається, якщо так зробимо. Все одно ми, да, бачите, повертаємося на шари. Ну, таким чином можемо зробити цю вкладочку палітру, як її називають, активною. Так, поїхали далі. Накладання, надання шару імені. Двічі клацнути на шар на одноіменній палітрі та ввести нове ім'я. Так, у нас що там? Повітряна тривога?
Так, діти, повітряна тривога. Хто вважає, що знаходиться у небезпечному місці, можете виключитися від уроку і перейти у безпечне місце. Я ж знаходжуся в безпечному місці, тому урок свій я продовжу. Хто вважає, що в безпечному місці знаходиться, тоді залишайтеся на уроці і ми продовжимо наш урок. Всі залишаються?
Конечно, в безпечному, да.
Всі в безпечному?
Та в безпечному такому, що мама не горюй.
Ну, діти, дивіться, ви дорослі, ви можете самі, е, вже самі повинні приймати рішення щодо безпечного місця чи ні. Так, ті, хто залишилися, залишилися всі, да? Ми продовжимо наш урок. Хто вважає, що треба відключитися, то відключайтеся і переходьте в безпечне місце. Так, повернемося. Двічі клацнути шар на одноіменній палітрі та ввести нове ім'я. Ну, як це зробити? От показано, да, у нас є палітра наша шари. Клікаємо на шар і перейменовуємо його. Як у нас на прикладі показано, ми двічі клікаємо і можемо перейменовувати наш шар. Ну, от в даному випадку це шар номер чотири, ми його перейменовувати не будемо, тому що з цим пов'язано наше завдання. От, а так можна йому задавати різні, різні імена. Так, поїхали далі. Перегляд вмісту шарів. Шар малюнку можна приховати або знову зробити його видимим, клацаючи маленький значок із зображенням ока, індикатор видимості. Це вже я вам показав. Так, перегляд вмісту шарів. Щоб приховати всі шари, крім одного, слід клацнути індикатор видимості потрібного шару, утримуючи натиснутою кнопочку Alt. От. Натискуємо кнопочку Alt і всі прибираємо, а видимий, бачите, залишається тільки він. Ну, ще раз натиснемо кнопочку Alt, всі з'являються наші шари. Дуже зручна комбінація, запам'ятайте. Так, змінення порядку розташування шарів. Послідовність шарів можна змінити, перетягнувши шар мишею. І оце якраз в цьому і полягає наше завдання з вами. Да? Нам потрібно буде перетягнути шари таким чином, щоб розмістити їх в такому порядку, щоб ну, тут у нас сформувалося зображення. От дивіться, шар один, потім ви перетягуєте шар два, три, чотири і таким чином розміщаєте їх у потрібному порядку. Да? От, наприклад, шар два, вже в нас тут щось там е, відбувається, шар три, е, ну і так далі. І таким чином ми можемо е, створити це зображення, щось тут з ним зробити і далі працювати. Да? Ну, то вже ви виконаєте самостійно, коли розмістите.
Наше це шари один за одним. Да? От четвертий шар, п'ятий шар, шостий шар і сьомий шар. Да? От ми їх розмістили. Тепер от, те, що стерти нам потрібно. Це у нас шар, що там який? Не п'ять. От. Ага, нам потрібно стерти, сам напис стерти. От. Ось таке наше зображення красиве. Да? Так, створення нових шарів. У меню палітрі шарів вибрати команду «Створити новий шар». От ми можемо за допомогою кнопочки «Створити». Ось вона, ця кнопочка. Коли ми натискуємо новий шар, він з'являється у нас новий шар. Ми йому можемо надати ім'я, наприклад, це буде восьмий шар наш, да? От, і розмістити його над сьомим. Ну, таким чином. Так, також ми можемо створити новий шар із меню шар. Да? І тут вибирати вкладочку «Створити шар». Ну, дивіться, як це відбувається. Шар, створити, вибираємо шар і з'являється у нас звичайний шар. Да? От, ми можемо вибрати стиль шару, ми можемо вибрати е, маску, можемо вибрати колір, який у нас буде відображатися на цьому шарі. Ну і пара, параметри накладання ми можемо вибрати. Да, от тут відкривається діалогове віконечко, і тут ми можемо що робити? Е, вибирати різні параметри. Ну, з параметрами трошечки пізніше будемо розбиратися, тому що в нас час обмежений. Щоб знали, що є е, такі додаткові меню з цими шарами і роботою. Щоб видалити шар, ми його можемо просто взяти, перетягнути і вкинути, ось дивіться, у корзину. Вкидаємо його в корзину, і він видалився. Або просто клікнути на шар, клікнути на корзину, і знову ж таки цей шар видалився. Так, копіювання фрагменту зображення на новий шар. Шар через копіювання. От, можна вибрати, да, шар через копіювання, а можна просто його скопіювати. Ну, от у нас є шари. Дублювати шар. От. Ну, буде та ж сама функція. Да, ось у нас дублю, дублювався цей шар. Так, давайте ми його вімкнемо. Щось тут на цьому шарі немає нічого. Де він наш цей шар? Немає його, да? Зображення там ніякого на ньому чомусь.
Так. Перенесення фрагменту зображення на новий шар. Да, ми вже це з вами розібралися. Через шар вирізання це у нас е, функційка, ось вона, шар і м, дублювати в. Вибираємо, і тоді ми можемо дублювати в якийсь е, новий проект або в існуючий. Так, поїхали далі. Перетягування шару з іншого документу. Ми можемо з одного документу в інший документ перетягнути. Виділити у вихідному документі шар, який потрібно копіювати, клацнути його ім'я чи мініатюру, втримуючи кнопку миші, перетягнути цей шар на зображення, куди його має бути скопійовано, відпустити кнопку миші. Ну, це те ж саме, що я вам показав, шар дублювати в. Так, поїхали далі. Дублювання шарів. Зробити вихідний шар поточним у меню шар або в меню палітрі вибрати команду дублювати шар. Це також роздивилися. Так, зміна прозорості шару. Зробивши, зробивши шар поточним, змінити значення властивості непрозорість. Отут якраз із прозорістю ми зараз з вами і попрацюємо. Да? От непрозорість сто відсотків. У нас тут є у нас е, шар м, номер сім, і ми можемо тут щось із ним робити. Да? Ну, який ми взяли, от оце ось малюночок, да? І ми можемо зробити його прозорим, непрозорим, ну і таким чином працювати, да, гратися із прозорістю. Так, зрозуміли, видалення шарів. Ми можемо видалення, вже я показав, як це робити, два способи вам. І тепер давайте розгадаємо ребус. Що тут у нас зашифровано? Ви зі мною? Чи ви в безпечному місці?
Тут.
Зі мною, так? Да? Ну, давайте тоді розгадувати, що це тут зашифровано. Це у нас хто? Баба, напевно, да? Баба, да? Це баба. Третю букву заміняємо на Г. Що виходить? Ну, озвучуйте.
Баги.
Бага, да, це у нас жито, але без двох букв перших. Без перших двох букв. Що виходить? Багато, да? Це у нас що?
Багатошарові?
Багатошарові.
А це у нас хто? Зебра на другу букву на О.
Зображення.
Зображення, да. Є таке. <laughs> Так, молодець, Льоша. Ну що, сьогодні у нас був такий урок е, практичного змісту, і нам потрібно, дивіться, що зробити. От, е, за кількома, робота з кількома шарами. Пройдіть навчання робота з кількома шарами. Ну, це можна зробити лише в офіційному фотошопі, ну або подивитися в інтернеті. І нам потрібно зробити ось отаке от, відновити зображення. Робота з кількома шарами. От, я вам дав заготовочку, як можна це зробити. І е, відео, матеріальчик, як зробити, відновити це зображення. Ми працювали з вами з цим файликом. Да, от тут у нас це все є. І я вам покажу, як зробити це завдання. От, е, відео, як зробити це завдання. От. Ну, в принципі, наш урок на сьогодні завершено. Домашнє завдання, давайте так, я е- повернуся до вас, зупиню презентацію. Домашнє завдання для вас е, буде опрацювати матеріал уроку і е, відновити зображення, як показано на презентації у слайді двадцять три, е, того файлу, який я вам, ну, все-таки треба вам ще надати доступ до екрану. От, і у нас, дивіться, є. Видно екран?
Да, да, да.
От, ви можете завантажити оцей файл із е, Classroom і е, виконати завдання. На сайті я вам розміщу обов'язково відеозапис нашого уроку і відеоінструкцію, як відновити наше зображення. Оце ось наше зображення. Можете сміливо працювати у фотопії. От, вона дає повністю вам змогу опрацьовувати всі ці зображення точно так, як у фотошопі, на тому рівні, на якому ми з вами працюємо. Так, ну, на сьогодні наш урок завершено. <clears throat> Дякую, що приєдналися. До побачення, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Не забувайте про домашні завдання й тести.